У ніч з 31 на 1 2022 року, як зазвичай, ми прокладали шлях між минулим, сьогоденням та майбутнім. Уперше в історії громади в новорічну ніч таращани вийшли родинами на площу, щоб разом зустріти прийдешній рік. Раділи, мріяли, мали багато сподівань. Традиційно провели різдвяні свята з колядками, щедрівками, водохрещем. А в просторі вже панувала напруга. І в День Соборності ми згадували багаторічну боротьбу свого народу за незалежність, у той час, коли в соціальних мережах вже розповсюджували інформацію про збір тривожних валіз та розробляли плани евакуації. Але все ж таки ми вірили у мирні плани розвитку і навіть натяку на те, що незабаром мирним людям доведеться стати захисниками, не намічалося. Як і всі люди, ми громадою вже налаштовувалися на звичні правила взаємодії, на те, що життя має ставати впорядкованим і покращеним. Досвід прожитих перших десятиліть 21 століття стверджував, що ведення війни більше не має особливого економічного та геополітичного сенсу. І в День єднання 16 лютого ми ще вірили, що живемо в наймирнішу епоху в історії людства. А вшановуючи Героїв Небесної Сотні, учасників Революції Гідності, вірили і в те, що їх смерті за свободу нашого народу останні. Але не можна недооцінювати людську дурість, коли вона набуває руйнівного значення. Війну з натяком ядерного Армагеддону розпочато. У тих, хто її планував і підтримував, з'явилася одна непередбачувана перепона – мужність українського народу і готовність іти до кінця.
Друзі, я знаю, що всі стомились, але дійсно тривога і існує загроза авіаудару, тому я вважаю, що краще не доспати ніч, ніж мати якісь непоправні наслідки. Тому, не поспішаючи, без паніки, прошу всіх направитись в укриття.
Починається життя за правилами військового часу. Мобілізація, комендантські години, створення підрозділу територіальної оборони, гуманітарного штабу, переміщення біженців, участь в рятувальних операціях із окупації. Добровольці та мобілізовані вже боронять нашу землю, а волонтерські штаби підтримки розгортаються по всій громаді. У громаді з'являються свої та іноземні меценати. Допомогу отримують не тільки окремі люди, а й організації.
Помалу звикаємо до життя у складних обставинах. Люди намагаються підтримувати один одного і облаштувати своє життя гідно. Природа також випробовує нас непередбачуваними ситуаціями і щоразу благоустрій разом із мешканцями в усьому наводять лад. Після тяжких перших місяців війни люди мужніють, стають сильнішими, до всього звикають. Заряджені тільки одним спільним бажанням, ми тепер кожну дію в миру та вдома спрямовуємо на перемогу. Потреби армії та військовослужбовців активно обговорюються, спільно ставляться тактичні та стратегічні завдання. Також в центрі уваги діти та молодь. Як би не було важко, ми всі прагнемо, щоб наші діти були щасливими і посміхалися. Здається, що рідність та єднання не мають меж. Так, ми іноді сваримося в мережах, але все ж таки потім миримося та вибачаємось. Усі наші сварки, всі претензії один до одного нівелюються, все стає дріб'язковим і перестає мати значення перед невимовним горем, втратою тих, хто у боротьбі з ворогом віддав своє життя за нас із вами.
Горе завжди спонукає згадати, скільки хорошого залишилося вже в недосяжному минулому, а трагічне сьогодення спонукає до роздумів. Як навчитися жити одним днем, тут і зараз, зранку до ночі, один день, одне життя. Тому і хочемо, щоб кожен день був якнайкращий. Якщо запитаємо в наших наймудріших, то вони з досвіду скажуть: світ несправедливий. Він не працює за схемою «я хороша людина», ми хороша родина, тому в нас все має бути добре. Не варто питати, чому саме ми. Не варто очікувати від світу справедливості. Треба до всього ставитися як до випробування, яке ми маємо пройти якнайкраще. Перебуваючи під впливом колективного стресу, ми засвоїли одне. Треба діяти, рухатися вперед, дбати про себе і тих, хто від нас залежний, приймати рішення, іноді обираючи між поганим і поганим. Колись, коли всі важливі кроки буде зроблено, і ми переживемо сльози, у нас буде достатньо часу на рефлексію. Але не зараз. Зараз потрібно просто діяти. Просто діяти, навіть якщо для цього потрібні надзусилля. Ці 12 місяців непрості для Таращанської громади. Та ми спробуємо дозволити собі посміхнутися. Думати, якщо не про щастя, то про радість. Маленькі краплинки радості. І одного дня все буде добре.